Путін не змінив своїх поглядів на суверенітет, а точніше на те, щоб Україна не мала цього суверенітету після переговорів із Трампом на Алясці. В цьому впевнені аналітики Інституту вивчення війни. Кажуть, що диктатор російський повторив ті самі формулювання, які використовує з двадцять першого року для того, щоб виправдовувати свою агресію проти нас із вами. Тож Путін під час прес-конференції знову акцентував на наративі про спільне коріння Росії та України. В Інституті вивчення війни кажуть, що у двадцять першому році Путін опублікував есе, в якому, власне, і заперечував окреме існування українців, білорусів і росіян як націй. Аналітики дійшли висновку, що оця от риторика підтверджує те, що Путін залишається при своїх знищити і стерти з землі тих, хто не підтримує російськість головного мозку. Дозвольте мені сформулювати саме так. Давайте далі. Ігор Романенко долучається до нашої бесіди. Це генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятого років.
Recording in progress.
Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас.
Певно, що ви слідкували за цією зустріччю, і певно, що Білоусов, який був присутній на цій зустрічі серед тих трьох, хто б таки був, та, в делегаціях, він не просто так. Навіщо там взагалі був Білоусов як міністр оборони Росії? І що би він мав розказати своїм візаві з американського боку? Мені здається, що в США і так все краще знають, ніж звіт росіян.
Білоусов не був в топ трьох, можливо, був в топ п'ять, коли там розширювалося ще попереднє.
В топ п'ять, так.
Да. Там був міністр зовнішніх і там помічник Путіна, але це суті не міняє, тому що принципово вони дотримувалися цих ультимативних позицій, які були сформульовані, як ви вже говорили, ще з двадцять першого року. Особливо він там не міняє, і всі ці наскоки Трампа, <clears throat> що за рахунок того, як він його тут гарно зустрів, організував, показав і взагалі політично вивів із небиття через чотири роки в такій ізоляції міжнародної, все це на Путіна не вплинуло настільки, що він поміняв точку зору, ну хоча б в чомусь. В чомусь, наприклад, щоб зупинити ведення бойових дій, ну, в один із трьох сфер. І скоріше всього, це вони б хотіли би, наприклад, в повітрі це зробити, але не взагалі повністю, а так, як їм це вигідно було, тобто, щоб ми не били по їх об'єктам паливно-мастильними матеріалами, пов'язане виробленням, зберіганням чи там доставкою їм на фронт і таке інше. На що йти принципово не треба, тому що такі варіанти вже намагались реалізовувати, і після того, як вони розширили і опять повернули до всього, ми повернулися до того Сили оборони України, щоб бити по їх цим об'єктами, це для них дуже чутливо. Так от, навіть на це він не пішов. І тепер Трамп говорить, ну да, значить, якщо зупинення немає, то ми зразу вийдемо на угоду. Такий підхід від американців вже був. Тобто на початку переговорного процесу Україна пропонувала зупинення ведення бойових дій в повітрі і на морі. Американці сказали, ні-ні-ні, давайте сразу на всьому. І з результатами не отримали нічого. Ну, там деякий час зупиняли бити по, опять-таки, об'єктам з паливно-мастильними матеріалами енергетики, якби Путін це назвав, але потім все повернулося на круги своя. Тому ми бачимо цю ситуацію. Якщо Трамп тепер хоче якусь угоду, ну от повинен наш президент летіти до Америки, вже є інтегрована така позиція лідерів країн Європи з цього приводу. Тобто далі продовжується, Путін зібрав свої дивіденди, які він вже мав до початку переговорного процесу. Це стосувалося тому, що не приймали, наприклад, участь в переговорному процесі ні європейці, ні Україна, що це нелюбимий Аляски історичні, сто років вже пройшло, тобто чому би не повернути це те, що по договору було підписано, якби, ну, по-путінськи. І взагалі тут згадується останній час, коли Медведєв був президентом, він виступав на міжнародному форумі молодіжному, і за ним була карта, де Російська Федерація представлена там дев'ятнадцяте століття, значить, з, з Польщі межі аж до Аляски, на всяк випадок, ну там і Фінляндія, і все решта. Вот. І тому, бачите, вони не, не покидають такі бачення, знову їй стали цю карту показувати. Ну і Медведєву там зранку, можливо, він більш керований в адекваті, то будуть надавати чи гратися з ядерною зброєю, чи, значить, претензії на території нові, в тому числі і до американців. Тому так це вони поіграються і доіграються американці. Тому ситуація досить складна. Трампу треба показувати хоч щось, тому він намагається за рахунок будь-яких дій. І тут для України є небезпека, тому що там, де сам Трамп визначав, який твердий Путін, що він і такий, і сякий, але гарний в цілому, сусід, партнер, як вони там визначалися. А от тепер повернуться знову до, можливо, потиснути Україну, тому що у нього позиції, позиції в цьому більш слабкі. Ну, от таку, такого роду можливість йому не треба представити Трампу, а Путіну тим більше. І тому це, значить, такий процес подальший все ж буде продовжуватися, переговори, але досить важких, складних умовах.
Пане Ігоре, а взагалі тут же ж важливе питання, як військові розцінюють і читають все те, що вони побачили в онлайні, в широкому і вузькому доступі. Я до того, як, як мають змінюватися плани військових керівників, ну і в Україні, зрозуміло, але і загалом по світу. І питання не лише в Європі, і тим паче не лише в Східній Європі. Ми бачимо заяви Стармера, ми бачимо заяви Макрона, але тим не менше військові фахівці, певно, теж перекроюють свої плани. Чи будуть чекати понеділка, вівторка і далі?
Ну, тут стоїть питання, що, бачите, Європа чекає на це і якби підтримує в тому, що відбулося багато в чому поганому, що шукати якісь позитиви, і вони сводяться до того, що, ну, гарантії безпеки, можливо, Америка може надати. Причому американці якби в рамках чуть ли не п'ятої статті натівського альянсу. Це говорить про те, що, ну, якщо нападуть на країну, з якими вони підписують американці, це, то Америка буде вступати. Але ж ми бачимо, ну, умовно кажучи, буде підписані такі гарантії. Я вже не говорю про Будапештський меморандум, який з підписами не повернулись, навіть хоча Україна зверталась декілька разів до консультацій, які там були прописані. Консультації, не говорячи про це, щоб вести бойові дії. Ми пам'ятаємо, в Другій світовій була ціла угода Польщі, Франції, Британії, і бачимо, що цю Польщу здали, розшматували і все, з чим обернулось. Навіть такого рівня угода. Тому, безумовно, за безпеку угоди треба боротися, треба, значить, працювати в цьому напряму, але це не означає, що в цілому в угоді, як хоче Путін ультимативно, що були зупинені розвиток нашого озброєння, техніки, скорочення збройних сил і все решта. На це йти неможливо, і про це розмова не може йти в такому підході і контексті, тому що крім нас самих, в першу чергу, ніхто нас там суттєво не захистить. Ви бачите, скільки разів Трамп давав обіцянки різні, в тому числі і проведення санкцій. Путін і тут виграв, санкції відкладаються, чи буде взагалі, це велике питання. Якщо європейці говорили, спільно домовились з Трампом, але на наступний день, на понеділок, як ми пам'ятаємо, він від цього всього відмовився в черговий раз і повів, повів себе так, як повів. І, а тепер говорить, а скільки вже відбулося, там тиснув на Путіна, що якщо не погодиться, буде вводитися санкції, і де вони? Путін ні на що не погодились. Де реалізація цих гасел, а не більше Трампа? Тому довіряти, скажімо, якомусь документу в такому контексті дуже важко. Над цим треба працювати, але не тільки, щоб ці гарантії давали з боку Трампа, але ж європейські союзники, які більше зацікавлені Помив з ними в Європі. <clears throat> А Трамп каже, що він за благословенним океаном. Вот, але, ну, починають розбиратися, що з океаном за цим вони не, не, там не збережуться, не сховаються. І всі ці питання все рівно зараз вже двадцять перше сторіччя, і там сховатися десь так не, не вдасться. І без Європи вони не зможуть, американці, діяти з тими ж китайцями, яким примкнуть росіяни, наприклад, у випадку чогось серйозного. А Європа буде зайнята цією війною, яку вони скинули американці на європейців в Україні, тому що вони вже розібрались, безпеки в Європі без України не буде. А раз так, її не буде і в світовій безпеці. І Трамп, американці повернули знову в Рамштайн, знову якби в справах, і тепер на словах даже що і як, все рівно вони все це врахують. Інша справа в тому, як відображається це. Ну от формально, значить, ще продають зброю за рахунок європейський, ще розвіддані дають, але ж тут, якщо залежати від того, з якої ноги на ранок стане Трамп, то це таке, таке собі союзничество, таке собі забезпечення і допомога силам оборони України і Україні в цілому.
Пане Ігоре, дякуємо, що долучилися до бесіди. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу З С У.